Це ліс, а це я в лісі. Це відео мало би бути все зняте в лісі. Але знаєте, я люблю змінювати плани і інтровертно кайфувати серед дерев і кліщів, книг і мурашок, які з'являються тоді, коли вітер продуває спину. Тільки це відео не про ліс і не про голу спину. Це відео буде про звички. Я дочитала книгу «Атомні звички», і вона мене дуже надихнула. І я впевнена, що її сенси можуть надихнути і вас. Ви знаєте, що я з вами відверта, і це відео не буде виключенням. Мені в житті бракує хороших звичок. У мене є таке відчуття, і я хочу це змінити. Книгою, власне, я і надихнулася на створення цього відео. В своєму Telegram-каналі я писала про те, що почала бігати знову. А ще про те, що я відчуваю сигнали, які подає мені моє тіло, які я сміло ігнорувала. Бо ж не ігнорувати означає усвідомити, а усвідомити означає реагувати, а реагувати означає діяти. Процес зміни поведінки завжди починається з усвідомлення. Мені не подобається себе обманювати, якщо чесно. Мені не подобається уникати дискомфорту. Під кінець дня, насиченого такими епізодами, я відчуваю себе хижо, а коли таких днів багато, це відбувається в тому, як я виглядаю, як я почуваюсь і з якими думками я засинаю. Коли я нотувала собі думки з приводу цього, які ви зараз, власне, і чуєте, я дійшла теж до такої цитатної думки, як на мене, вона мені дуже сподобалась і дуже резонує. Обмежуючи себе в хороших звичках, ми пропорційно обмежуємо себе в розкритті власного потенціалу. Я зараз читаю ще одну книгу «Маніфест буденного героя», книга Робіна Шарми. Дуже цікава історія теж позаду цієї книги. В книгарні мені сказали, це не найліпша його книга, там є інші, а я все ж взяла цю. І вчора дуже сильно мене кікнув один його розділ. Називається «Чотири шоколадні круасани за вечір», де автор розповідає про те, що, закінчивши книгу, він хотів себе нагородити тим, що з'їсть пасту і зробить пасту смачну, по улюбленому рецепту. Ви запитаєте, а де зв'язок? Де зв'язок між круасанами і пастою? Або була не тільки паста, була ще піца і потім круасани. І автор наголошує на тому, що він, як звичайна людина, теж піддається спокусам, навіть володіючи неабияким самоконтролем 90% свого часу або 99%. Це я до того, що на власному досвіді скажу, у мене був період, коли я бігала щодня протягом місяця Потім в один день щось стається не так. Ну, якийсь форс-мажор, давайте назвемо це так. І все. У мене це як мотивація не продовжувати, бо ж ти один раз не вийшов на пробіжку. Але автор книги «Атомні звички» каже, що один пропуск – випадковість, два пропуски – це започаткування нової звички. І не треба, так як я колись це робила, через один пропуск вважати себе гичкою якоюсь або невдахою. Я могла різні слова підбирати, і це не ок. Це окей відійти від першочергового плану, тому що ми люди, і у нас трапляються різні ситуації. Але встати після цього і піти по наміченому шляху – от те, що ми маємо робити. І не потрібно дозволяти минулому одній ситуації, одному випадку визначати своє майбутнє. Кожного дня ми приймаємо вибір, робимо вибір, той чи інший, на користь або навпаки, на шкоду собі. І мені хочеться якомога частіше робити вибір на користь власному тілу, власному серцю, власній душі і власному розуму. І я не дозволю минулому спотворити це бажання. Ось, а ви? Ви теж, та? Зроби це очевидним, зроби це привабливим, зроби це легко і зроби із цього задоволення. Це, власне, 4 розділи книги «Атомні звички», і ці ж 4 розділи є, по суті, правилами, як започаткувати нову атомну звичку. Сьогодні вранці я слухала подкаст з Алексом Хормозі. Я дуже сподіваюся, що я вимовляю його ім'я і прізвище українською правильно, але він запропонував дуже класну ідею, що 15 хвилин записувати, що ви робите. Не обов'язково великими реченнями, це може бути один-два слова, просто щоб ви згодом могли зрозуміти. За тиждень такої активності є дуже велика ймовірність, що ви переосмислите свою зайнятість. Це було більше в контексті бізнесової зайнятості, але таке ж саме правило ви можете застосувати і в особистому житті, просто зробити ці інтервали довшими.
Допоки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде скеровувати ваше життя, а ви будете називати це долею.
Одна з таких традиційних, стереотипних, несвідомих активностей, як ви думаєте, що? Скільки ви витрачаєте часу на день в соціальних мережах? Не задля розвитку, а задля розваг. Мій screen time за останні місяці дуже скоротився, на щастя, daily average 50 хвилин до години. І все одно я розумію, що Ці 50 хвилин або цю ж годину я могла використати для того, щоб або почитати, або послухати, або подивитися те, що мене надихає, що мене наповнює, замість того, щоб витрачати ці 50 хвилин, якщо ви розумієте зараз про що я, на тестування внутрішньої системи порівняння. Не знаю, як у вас, але у мене розуміння звички було дуже спотворене, і до прочитання книги я мала таке розуміння водянисте. Я, звісно ж, розділяла звички на хороші і погані, але от усвідомивши сенс, що звичка – це поведінка, яка трапляється настільки часто, щоби стати автоматичною, перекрутило мені сенси. І практично все, що ми робимо протягом дня, можна назвати звичками. Проаналізувати свої звички вам допоможе цей метод, про який я згадувала, метод 15 хвилин, або ж інша штука, наведена в книзі, автор її назвав табель звичок, де ви занотовуєте собі протягом дня свої щоденні звички. Я вже згадувала про усвідомлення, про те, що процес зміни поведінки починається з усвідомлення, і от з чого треба почати, так це з усвідомлення власних щоденних звичок. Скільки раз я сказала слово усвідомлення so far? Повертаючись до першого кроку, зроби це очевидним, автор пропонує наступний спосіб. Ви вже знаєте плюс-мінус свої звички, так? Так, бо ви проаналізували, усвідомили. І тепер до своєї теперішньої звички, яку ви вже маєте, ви додаєте нову, ту, яку хочете, нову поведінку і потенційну звичку. Наприклад, після вечірнього перегляду Ютубу, якщо у вас, звісно ж, є така звичка, ви кажете собі, що будете 10 хвилин займатися йогою. Ну, якщо, звісно ж, ви хочете таку звичку собі додати. Або інший приклад. Ви хочете додати звичку вдячності. І ви такі зранку, після випитої кави, тому що у вас є звичка пити вранці каву, я 5 хвилин буду згадувати про те, що чудового було вчора. Мені ще дуже сподобався приклад автора звички вечірнього читання. У вас, скоріше за все, як і у мене, є звичка застеляти ліжко вранці, і от ви такі застелили ліжко, поклали книгу на подушку і такі ввечері опа, сюди. І скоріше за все ви таки прочитаєте сторінку-дві, а то і більше. Вже, певно, більше року я маю таку звичку класти книги, які читаю поруч з ліжком, там ще й щоденник. І скажу чесно, я читаю і пишу значно більше, аніж це було до цього. Я зробила це ще до того, як мені в руки попала книга «Атомні звички», просто інтуїтивно, і це доказ того, що це працює, тому це сміло можна використовувати і для інших звичок. Якщо у вас був такий досвід, то обов'язково поділіться ним теж в коментарях. Ще, до речі, один цікавий факт. Якщо ви вслух скажете, що, до прикладу, я зараз піду бігати, тому що це зробить мене більш витривалішою і більш здоровішою.
Є значно більший шанс, що ви таки вийдете на пробіжку. Тому що, як каже автор, сприймання на слух озвучених шкідливих звичок змушує їхні наслідки відчуватися більш реалістичнішими. Це смішно, але ще більш смішно те, що це правда і це працює з хорошими звичками і з поганими звичками. Заради експерименту, навіть якщо вам це видається божевільним, просто спробуйте і напишіть, як воно вам відчувається, чи допомагає, чи ні. Підсумовуючи все, що я сказала, взагалі в першому законі «Зроби це очевидним» є 4 основних кроки, серед яких перше, ви зробили табель звичок і усвідомлюєте свою поведінку, або ж ви скористалися методом Алекса, про який я згадувала, окей, зробили. Друге, ви сформували намір втілити нову звичку з усіма деталями, що, де і коли. Домовились? Третє. Ви скористалися правилом нагромадження звичок і до якоїсь нинішньої звички додаєте потенційну звичку, нову поведінку. Ви облаштували своє середовище так, щоби подразник для нової звички був помітним. І знаєте що? Я на цьому зроблю паузу до наступного тижня. Я на цьому закінчу, суто аби дати вам час переварити цю інформацію, протестувати. Одночасно і я також це зроблю. І ми зустрінемося наступного тижня і продовжимо говорити на цю тему. Якщо вам цікаво і якщо вам ця тема резонує і ви хочете почути більше, обов'язково залишайтеся тут, ви знаєте, що робити. І давайте разом ставати ліпшими версіями себе, бо не треба давати минулому визначати своє майбутнє. Домовились? Я в своєму телеграмі обов'язково поділюся цим планом звичок, над яким я буду працювати, і принесу вам його теж сюди наступне відео, а ви тим часом попрацюйте над своїм. Дуже вам дякую за ваш час. Я дуже це ціную. Гарного дня! Або вечора. Або який там зараз у вас час.